Всім привіт! Сьогодні рівно тиждень, як ми прилетіли до Сполучених Штатів Америки. Ми прилетіли з України, з Києва, по програмі United for Ukraine, коротко воно U4U називається. Це державна програма, якою уряд США допомагає людям, які жили в Україні, і допомагає їм тут розміститися, жити, роблять дозвіл на роботу, роблять там всі максимальні документи, які потрібно, дозволяються, і ти можеш тут жити, працювати, все окей. В залежності від штату є там різні умови, різні бенефіти, різні плюшки. Ми зараз в Міннесоті, Міннеаполісі знаходимося. Тут ми коли сюди летіли, ми летіли до нашого спонсора Джеймса. В цьому штаті є навіть допомога з житлом. Уряд на цей штат виділив кошти, і вони вам півроку можуть винаймати житло і шукати роботу. Тобто, якщо ви сюди прилетіли, у вас немає коштів, то ви можете звернутися до організації, яка буде вам допоможе знайти житло і будуть платити за це житло. Так що це один із штатів. Ми раніше, коли в Україні моніторили цю всю історію, ми ніколи не знали, що є така програма. Буквально зараз ми вже третій день шукаємо собі апартаменти, квартиру і їздимо, дивимося різні варіанти. І маємо надію, що сьогодні-завтра ми вже ці всі питання закриємо і вже будемо переїжджати в своє житло. Зараз ми мешкаємо у нашого спонсора, у Джеймса і його родини, і шукаємо собі житло. За цей час, за цей тиждень, що ми зробили? Сьогодні, ще раз повторюсь, рівно тиждень, як ми в США. Ми подались на Social Security Number. Це типу як наш ідентифікаційний код в Україні. Це такий код, який є в кожного американця, він дуже важливий там для всіх інстанцій, для всіх служб, для роботи, там, для всього. Ми на нього вже подались. Його чекати десь близько 2 тижнів. Далі ми подались на Work Authorization, це дозвіл на роботу. Його чекати там місяць, два, три, в залежності, там, як коли воно там все зробиться, але ми вже подались, ми зробили це. Ми собі купили вже сім-карти, американські номера собі і дружині, також готово. Буквально сьогодні або завтра маємо закрити питання по банківському сектору, по банківських рахунках, по банківських картках. Нам там не хватало одної бумажки, але ми вже її дістали і відповідно плануємо сьогодні-завтра. Завтра не знаю, в суботу працюють, не працюють. Уже, мабуть, або сьогодні, або в понеділок заїдемо і будемо закривати питання по банківському сектору. Є. Наступний наш крок — це придбання автомобіля. Будемо шукати автівку. І наступний крок Подаємося на водійське посвідчення, на права. Я і дружина, потрібно в кожному штаті свої правила, хто скільки можна їздити. Зараз ми можемо їздити по українських drive license, по правам, але потрібно перездати і отримати місцеве локальне. І вони там бувають звичайні, а бувають з Real ID, це такі підвищеного. І вони замість паспорта тут вони тут всі підходять. Паспорт як таковий вони ніхто не носить, вони всі показують ці водійські посвідчення. І будемо подаватись на водійське посвідчення на ці. І що ще? Ну і шукаємо роботу. Йдемо на курси англійського, будемо шукати роботу. Англійська в мене слаба, я знаю тільки там, не знаю, там 100 слів, мабуть, якихось там "My name is Artur", там і якусь таку базу саму просту зі школи. Якби знав раніше, то англійську повчив, вона дуже допоможе. А так без мови, звісно, що воно буде трошки важко. Тому буду публікувати, буду старатись розповідати, інстаграм вести. Так що, будь ласка, якщо якісь питання в кого є, пишіть. Всім відповім, чим зможемо, допоможемо. Поділюсь своїм шляхом, як у мене все воно було. Можливо, комусь воно зараз дуже потрібно, дуже актуально, бо в інтернеті інформації дуже багато, і вона скрізь різна. Штат від штату дуже сильно відрізняється. В одному штаті такі закони, бенефіти такі, і т.д. і т.п. В цьому штаті, от я ж кажу, для нас було несподіванкою, що житло вони можуть півроку винаймати, поки ти не знайдеш роботу. Тут основна умова, щоб ти знайшов роботу і працював. Плюс вони ще дають додаткові всякі бенефіти, дають кошти там на продукти, навіть дають там кошти на автобус або на бензин також дають там якісь кошти. Зараз ми цим всім займаємося. Так що буду ділитися з вами інформацією. Кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Чим зможемо, допоможемо. Все. Перший тиждень закриваємо, буду робити тиждень. Я думаю, буду тиждень такі звіти робити щотижня, а пізніше, може, щомісяця. Ну, коротше, будемо дивитись. Так собі поставив ціль, що тиждень проживу, розповім. Трошки акліматизувався, тому що переліт, джетлаг, в Києві день, тут ніч. Зараз якраз за тиждень ми вже відійшли. І дякуючи нашому спонсору, вообще золоті люди. От просто коротенька історія. Чоловік дуже полюбляє Porsche. У нього є YouTube канал про Porsche, він знімає подкасти про Porsche. Він, коротше, в Porsche двіжухи дуже популярний тут, в цих штатах. Буду пізніше відмічати його, будь ласка, підписуйтесь. І якщо хтось з вас зайде, йому там поставить лайка чи напише там щось, якісь гарні слова, я вам буду дуже вдячний. Бо я до цієї людини звернувся, просто написав йому в Інстаграм, що ми хочемо їхати в США, чи зможеш ти виступити нашим спонсором по програмі U4U. Він відразу погодився, сказав: "Да, окей, без питань". Максимально швидко нам все оформив. Процес У нас зайняв десь близько місяця, може місяць-півтора, поки ми отримали документи на дозвіл на поїздку в США. Цей документ називається Travel Authorization. І цей спонсор заповняв форму I-134A. І після того, як він заповнив ці всі документи, ми отримали Travel Authorization, і ми вже почали готуватись, там, продавати якесь майно, готувати речі, готувати переклади на англійську мову, там дитячі документи, свої документи. Так що цей весь шлях пройшли. Прилетіли сюди, я, дружина і дитина, донька у мене 2 і 10, 2 роки 10 місяців. Звільнився з роботи з Porsche Центр Київ аеропорт. Я пропрацював в Porsche Центрі 12 років, а в компанії Winner 13 років я працював в Україні. Я віддав частину свого життя цій компанії і дуже вдячний керівництву, пану Івану Генянському, Петру Родняку і Вінеру за те, що вони є в Україні, бо вони дуже прозора, європейська, демократична компанія, не європейська, а міжнародна. Власники цього бізнесу самі з США. І відповідно я всім подякував, дуже за всіми сумую, тому що там уже без перебільшення вони стали моєю родиною. 13 років життя я віддав компанії і познайомився з безліччю цікавими людьми. Ми стали вже з деякими людьми і навіть там кумом взяв собі товариша з Віннера Сашка Юрчук, USP Service, братішка, обійняв тебе. І цілу купу маю знайомих там. І ми все перечеркнули і приїхали в США. Англійської в нас нема, нікого в нас тут нема. Слава Богу, знайшли спонсора, він допоміг, відкликнувся. І відповідно ми сюди приїхали. І будемо починати все з нуля. То що я ж кажу, мови нема, знайомих нема. Ну от на зараз ми дуже швидко всі питання позакривали завдяки нашому спонсору Джеймсу і його дружині Руті. Вони нас скрізь возять на автівки, допомагають, підказують. З нами вони скрізь присутні, перекладають нам все. Тому от поки отак. Тобто отак от фіналізуємо перший тиждень нашого перебування. У нас все добре. Дуже, дуже незвично. Десь летить літак, десь якийсь шум, грюкот. Дуже незвично все. Лякаємося, жахаємося. Дитина, летить літак, дитина кричить: "Ракети, ракети", піднімає голову, дивиться на небо, шукає ті ракети. Вона не розуміє, що це громадянські просто борти летять, літаки. Вона вже звикла, що в Україні літак — це ракети. Цей крок ми робимо заради нашої доньки Агати. Їй зараз майже 3 рочки, і ми хочемо, щоб у неї було нормальне майбутнє. Бо коли ти в Києві чи десь в Україні, То ти не знаєш, прилетить до тебе ракета чи не прилетить, дрон залетить, не залетить. Ми вирішили пожертвувати своїм комфортом. Ми вирішили зав'язати і порвати з тим всім життям, яке в нас було в Україні, завдяки майбутнього нашої доньки. Це основне, чому ми сюди приїхали. Ну, якось так. Так що життя одне, ти сам власник свого життя і ти відповідаєш за свою родину, за свою дитину. Тому от коротенько у мене історія така. А ще хотів сказати, так як це перший мій такий буде рілс, якесь відео, YouTube, що моїм бустом став для подорожі, для цієї ідеї в США Іван Кучук. Це український відомий волонтер Ванька, йому 23 роки. Він під час України був в війні, він був відомим волонтером. Я потім буду відмічати його сторінки, ви це все побачите. Він їздив в кожну гарячу точку, і Донецьк, і Миколаїв, і Херсон, він був скрізь. Він волонтер, він допомагав з перших днів. Ніхто нікуди за кордон не тікав, Іван був на місці. Потім, коли пройшов там рік ще скільки, він також зібрав речі і вирішив змінити своє життя. І зараз він знаходиться в США, він знаходиться в Сан-Дієго, буду його відмічати також профіль тут. Хочу сказати, що Іван, тобі, друже, дуже дякую. Ти став моїм бустом і ти став тим фактором, який вплинув на моє рішення і на те, що ми вдома з дружиною просто сіли і поговорили. Я кажу: Кіра, що скажеш, їдемо, не їдемо, ось така ось історія, Іван. І після цього всього ми вже вирішили і почали збиратись, почали шукати, читати ютуби, інстаграми, фейсбуки. Ми почали шукати людей. Є у нас Вітя також, типу, дуже потужний чоловік, в Майамі знаходиться. Вітя, тобі теж, друже, привіт, ти великий молодець. Жінка Даша, також Каріна, це дівчина, і дівчина Вані. Так що, друзі, всім дякую. Закриваємо цей тиждень, далі більше. На зв'язочку. Бережіть себе та своїх близьких.
Добре, будемо за хатою спати.
Я не хочу спати.
Не хочеш тут спати? Головою буц.
Ага.
А будеш спати в коридорі? Будеш спати в коридорі, Ад?
Так.
Ага, то есть. Будеш в коридорі спати? А чому?
Сирена.
Сирена.
Папа, де будеш спати?
Це типу як тут сендвічі роблять, тільки легенькі.
Що ти мені підніс мишку?
Типу нашої шаурми, але всякі там заходиш, набираєш собі такі штучки всякі. Пішли. Go-go. А ну, потанцюй давай. Молодець. Подобається так танцювати?